В Україні тепер будуть штрафувати за брудні номери. Тут у нас є такий дуже цікавий списочок, за що нас будуть сучити. Ну, зрозуміло, там піднялись штрафи. І так, використання номера, що не належить цьому автомобілю, відсутність, коротше, номер не відповідає в транспорт встановленому зразку. Номер знаходиться не у невстановленому місці. Номер перевернутий, номер не освітлений, номер закритий сторонніми предметами, номер, коротше, одним словом, нема номера, нема проблем. В сраку його. Просто скільки я їздив без, ну, скільки мої кенти їздили без номерів, ніяких проблем вони не відчували на собі. Бо якщо тебе зупиняє патруль, ти, якщо не циркуєш, чемно з ними розмовляєш, катайся, ніхто тобі, в принципі, сильних зауважень не скаже. Максимум, якщо там захотять залупитись, то вони просто тебе всучать на штраф перший раз, а другий раз, ну, пишуть, що вплоть до позбавлення